Мінагрополітики розпочало збір заявок з метою фіксації об'єктів критичної інфраструктури, важливих для продовольчої безпеки. Про це повідомив заступник міністра аграрної політики та продовольства України Денис Башлик. Наразі у Міністерстві аграрної політики та продовольства України створено робочу групу з ідентифікації та категоризації об'єктів.
І зараз з нами на зв'язку Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо, пане Денисе.
Так, вітаю.
Пане Денисе, насамперед, за якими критеріями будуть визначатися об'єкти критичної інфраструктури, які важливі для продовольчої безпеки країни?
Так, хотілося б сказати, по-перше, що зазначеними змінами у постанову Кабінету міністрів України було, зокрема, визначено Міністерство аграрної політики відповідальним міністерством саме за критичну інфраструктуру в агропромисловому комплексі та виробництві харчової продукції. Тобто ми категоризуємо виключно ці підприємства. Також цією самою постановою було затверджено методику та критерії, за якими визначається критичність того чи іншого підприємства. По-перше, це, звісно ж, належність до певного сектору того чи іншого підприємства. По-друге, це та кількість людей, яких обслуговує те чи інше підприємство. По-друге, це наявність негативного впливу на інші сектори, такі як екологія або енергетика, або будь-які інші, у разі, якщо будуть перебої в роботі того чи іншого підприємства. І останнє – це, звісно ж, зв'язок з іншими підприємствами, які вже віднесені до критичної інфраструктури. Тобто цілий ряд чинників, які впливають на визначення саме категоризації даного об'єкту. Це може бути, є 4 взагалі ступені критичності, і завдяки цій методиці вони визначаються.
Пане Денисе, як подати заявку?
Заявка подається дуже легко або на адресу міністерства, або на електронну адресу міністерства, повний пакет документів з супровідним листом, в якому зазначається інформація про підприємство, про основний напрямок діяльності з контактними даними. І якщо заявка буде розглянута або може бути розглянута позитивно, то керівник цього підприємства буде запрошений на засідання робочої групи. Звісно ж, це буде проводитися офлайн.
Пане Денисе, розкажіть, як довго буде тривати процедура збору цієї інформації, скільки часу є для підприємств, об'єктів критичної інфраструктури, аби подати заявку?
Ми намагаємось зробити цей процес якомога швидким, тому що ми розуміємо, в якій складній ситуації на сьогодні знаходяться ці підприємства. Ми розуміємо, які складні ситуації можуть виникнути в тих чи інших областях, умовно кажучи, якщо зупиняться підприємства харчової промисловості. Тому перше засідання робочої групи планується провести 27 грудня. Наразі ми збираємо заявки, і потім будемо проводити по мірі накопичення таких заявок. Я думаю, що раз на тиждень, раз на 2 тижні ми будемо проводити такі засідання.
Пане Денисе, давайте уявимо, що це таки зібрали так заявки. Що буде далі, які далі будуть кроки?
А далі робоча група відповідно до свого сектору та напрямку. А у Мінагрополітики це на сьогодні 4 основних підгрупи: це тваринництво, рослинництво, харчова промисловість та зрошення. Розглядає подані документи і приймає попередні рішення. Або це позитивне, або негативне. Потім дане питання виноситься на засідання робочої групи, на яку запрошується представник зазначеної компанії, яка подавала документи, з метою підтвердження або оскарження певних документів або певних рішень, які винесені робочою групою. Потім зазначеному підприємству видається акт про те, що його підприємство віднесено до секторального переліку критичної інфраструктури. І після цього Мінагрополітики передає зазначений акт в центральний орган, який визначає перелік національної критичної інфраструктури, це Державна служба спеціального зв'язку України, і підприємство вноситься саме до національного переліку критичної інфраструктури.
Пане Денисе, що це дає підприємству?
Ми розуміємо, яка на сьогодні у нас складна ситуація в забезпеченні електроенергією. Це може стати чинником того, що будуть певні преференції у забезпеченні електричною енергією. А ніхто не може на сьогодні, ми розуміємо, яка складна ситуація, ніхто не може на сьогодні дати 100% гарантії, що підприємство критичної інфраструктури буде 100% часу підключено до електроенергії. Але пріоритет в будь-якому випадку, якщо підприємство доводить свою причетність до критичної інфраструктури, буде працювати в пріоритетному, скажімо так, графіку. По-друге, це питання подальшого бронювання працівників. Це також буде фактором впливу на подальше бронювання.
Пане Денисе, загалом, в якому стані зараз перебувають ті підприємства, які забезпечують продовольчу безпеку, і, власне, як впливає на них енергетична криза, війна, блекаути і все це в комплексі?
Ну, давайте бути реалістами. Ми розуміємо, що всі підприємства на сьогодні знаходяться в надскладної ситуації. І в той момент, коли промисловість майже повністю зупинена, у нас залишаються аграрний та харчовий сектори. Незважаючи на щоденні там обстріли в деяких регіонах, незважаючи на відсутність електроенергії, всі на сьогодні адаптуються або за допомогою держави, там де допомагаються генераторами, або з власними силами. Тому на сьогодні ми, як держава, маємо допомогти цим підприємствам. І на сьогодні створено такий важіль, як включення до переліку критичної інфраструктури, і друге – це надання міжнародної гуманітарної допомоги у вигляді генераторів. Тому ми тут намагаємося допомогти мінімізувати ті проблеми, які виникають з відсутністю електроенергії. А так, звісно ж, ситуація складна, але ми боремось, тому що у нас іншого варіанту немає.
Пане Денисе, дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Я нагадаю, що ті підприємства, які хочуть бути включені до об'єктів критичної інфраструктури, важливих для продовольчої безпеки, вони можуть надсилати свої документи з супровідним листом довільної форми на поштову адресу Міністерства аграрної політики і продовольства України. Продовжуємо за мить.